Є-експорт – це дуже цікава програма. Вона направлена на те, щоб підтримати самозайнятих підприємців, яких дуже багато по нашій області, по нашій країні. Люди, які знаходяться у себе вдома, щось виробляють, вони часто вважаються тим, як це продати, де продати. І от для того, щоб донести цю програму до кожного тих, хто може щось виробити, і показати можливості вийти на міжнародний ринок, существує оця програма, за допомогою якої ми розказуємо по етапам, що треба, як зареєструватися, як листуватися, як вийти на цей майданчик і зробити першу продаж. Тому вона дуже цікава, і ми збираємо підприємців для того, щоб роз'яснити, що які можливості є, які можливості дає Укрпошта по виводу на ці міжнародні майданчики, тому що там дуже багато попиту і дуже багато перспектив для того, щоб продавати і збільшувати доходну частину. Потрібно перше зайти на сайт Укрпошти, знайти цей розділ «Є-експорт», поцікавитись, як і що. Є контактні телефони, є люди, які можуть допомогти зробити перші кроки, там менеджери. Тому ми зв'яжемо цих клієнтів з нашими людьми для того, щоб вони покроково змогли доповісти і розказати, як це робиться, для того, щоб ці люди вийшли на міжнародний ринок. Взагалі можна практично все, ну, крім того, що не заперечує. От. Насамперед попитом пользується то, що зараз в Україні производиться, це от одяг, хендмейд, там різні цікаві іграшки. Тому там попит на Україну зараз дуже великий і дуже багато інших людей з інших країн хочуть отримати якусь частку. Да? Тут може там футболка, рубашка, сорочка, вишиванка. Це ж, ну, це такі банальні примери, вони дуже хорошо йдуть.